Московська церква вбиває. Із такими плакатами низка народних депутатів вкотре заблокували трибуну Верховної Ради. Раніше народні обранці протестували таким чином на засіданні у травні. Усе через відмову керівництва парламенту винести на голосування законопроєкт про заборону в Україні церков, які підпорядковуються Росії. Головним об'єктом такої заборони може стати УПЦ Московського патріархату. Так йдеться про підтримку відповідного документа у другому читанні.
Зараз є в залі голоси, але керівництво парламенту і керівництво фракції «Слуг народу», бо частина з них велика хоче голосувати за цей законопроєкт, роблять все, щоб його не винести в зал. Ми сказали, що не голосуватимемо за інші проєкти, якщо за цей не проголосується, і вони хочуть Раду розпустити і на канікули піти.
У підсумку так і сталося. Верховна Рада розійшлася до серпня. Однак, як повідомив депутат від ЄС Олексій Гончаренко, наступне засідання має розпочатися із законопроєкту про заборону в Україні УПЦ МП. Микита Потураєв, депутат від «Слуги народу» і очільник комітету з питань гуманітарної та інформаційної політики, підтримує думку Миколи Княжицького і каже, що якби законопроєкт винесли на голосування, його б точно підтримали достатньою кількістю голосів, зокрема і частина «Слуг» також. Однак він не знає, чому керівництво фракції та парламенту не хоче цього робити. Та варто зазначити, що церковне питання викликає постійні суперечки у Раді, а у самій церкві засуджують плани парламенту щодо заборони. Твердять, що вони вже не підпорядковуються Російській православній церкві. Раніше ЗМІ повідомляли, що понад 140 нардепів не підписали документ на підтримку заборони діяльності Московського патріархату в Україні. Документ створила міжфракційна група, куди увійшли народні обранці всіх фракцій та груп, окрім «Платформи за життя та мир» і «Відновлення України», тобто колишньої проросійської ОПЗЖ. Так, за даними ЗМІ, законопроєкт блокують близько 90 нардепів від провладної партії «Слуга народу», 21 нардеп від «Платформи за життя та мир», 15 нардепів групи «Відновлення України», 9 групи «Довіра», 7 нардепів групи партії «За майбутнє», двоє від «Батьківщини» та ще троє позафракційних. Нагадаємо, у жовтні торік Верховна Рада підтримала у першому читанні законопроєкт про заборону релігійних організацій, які пов'язані з Росією, зокрема Української православної церкви МП. Однак, як бачимо, до другого читання дійти так і не може, попри те, що 63% українців підтримують повну заборону УПЦ МП. Принаймні, про це свідчать результати соціологічного дослідження, яке провів Київський міжнародний інститут соціології у квітні цього року. Марта Занюк, телеканал НТА.